Розповім вам сьогодні про дуже смачне і хрумке вівсяно-кукурудзяно-горіхове печиво. То неймовірний рецепт. Інгредієнти бачите в себе на екрані, я ж лише буду коментувати процес приготування. Цукор. Цукру нам потрібно сто п'ятдесят грамів. Ви можете взяти менше. Горіхи маємо попередньо підсмажити, вони так смачніші. Вівсяні пластівці беремо швидкого приготування, а ось кукурудзяні пластівці тут можуть бути будь-які. Солодкі, глазуровані, не глазуровані. Ну і, звичайно, масло кімнатної температури. Отож, масло та цукор перетворюємо в однорідну масу. Додаємо яйце і збиваємо все блендером. І ще хочу вам сказати, що, звичайно, ви можете спробувати саме з такої кількості інгредієнтів, лише я би вам підказала, порекомендувала, робіть відразу двійну порцію. Це дуже смачне печиво. Так, тепер змішуємо з борошном ваніль, розпушувач і не забудьте сіль. Обов'язково додайте одну четверту чайної ложки солі. Це дуже важливо для смакових якостей нашого печива. До збитого з яйцем і цукром масла будемо додавати борошно, змішане з ароматизаторами, сіллю та розпушувачем. І тепер поступово додаємо наші головні інгредієнти. То є вівсяні пластівці, пластівці кукурудзяні і, звичайно, наші підсмажені грецькі горіхи. Я їх обов'язково перед тим подрібню. Тісто вимішується дуже просто. Можливо, для початку десь так здасться, що е, важко його вимісити, але потім, коли ми почнемо вже вимішувати руками, ви відчуєте, наскільки це смачна, от прямо дійсно, таке дослівно, смачна маса у вас під руками. Хрустка, ароматна, дуже-дуже-дуже приємна така до роботи.
Все це тісто ми потім гарнесенько перемішаємо і будемо виробляти печиво. З цієї кількості інгредієнтів, які вказані в рецепті, в мене вийшло двадцять штук. Ви можете їх робити більш плоскішими, можете робити більш округлішими. Вони смачні в будь-якому вигляді чи в будь-якій формі. Кулінарний канал «Кухня як Релакс» ділиться лише смачними та перевіреними рецептами. Тож дякую вам за довіру, дякую вам за ваші коментарі, дякую за підписки тим, хто потрапив до нас вперше. Обов'язково не забудьте натиснути дзвіночок, аби не пропустити наші наступні смачні рецепти. До нових зустрічей та до нових цікавих рецептів!